Сьогодні знову розпаковка. Розпаковка подарунку. Та-дам-та-дам! Привіт усім! Мене звати Мирослава, ви на каналі nytka do nytky, де я розказую і показую про роботу моєї мами Оксани. Якщо ви вперше, обов'язково підпишіться, підтримайте нас, ставте вподобайки, переглядайте відео попередні, а також коментуйте їх. Сьогодні, правда, я вам буду не показувати якісь роботи, а буду розпаковувати з вами разом подаруночок, приз. Це нам прислала пані Наталія Болещук, в неї є свій особистий канал, який називається «Хобі у кошику». Посилання залишаю в описі під відео. Переходіть, переглядайте відео, дуже цікавенькі. А цей подарунок приз з спільнику «Різдвяні зустрічі», який тривав доволі довго, до 14 лютого, з початку грудня, мені здається, що це ось такий був саме цей різдвяний святковий період. Дуже багато я відео не знімала, ви можете глянути на каналі різні от приклади, раз, два, три, там ще є, які відео саме були присвячені цьому спільнику, і там було декілька спонсорів, і ось пані Наталя також була спонсором і подарувала подаруночок нам. Тож будемо розпаковувати. У мене є тут було дуже гарно прикрашено такими сердечками. Я, правда, собі одне вже забрала, прикріпила на чехолчик до телефону. Мені здається, дуже гарно виглядає. Перше, мені дуже подобається багато таких маленьких миленьких деталей, тому що я їх можу собі десь прикріпити і згадувати, що ось це з посилочки з цієї. Так, давайте будемо розпаковувати. У мене знайшлися поблизу тільки ножнички. Чесно скажу, посилочка дуже неочікувана для нас, тому що ми лише отримали повідомлення про те, що ось посилочка до вас прямує. І коли я прийшла на пошту її забирати, то я дуже здивувалася її розміром, вона просто величезна. Дуже цікавенько, що там. Але вирішила дочекатися вас, щоб зняти вам все на відео, тож розкриваю разом з вами. Це будуть живі емоції. І ось останній штрих. Пу-бум! Дивимося. Тут у нас щось дуже гарненько все закрито, прикрито, вау! Гарненько упаковано. Давайте розпаковувати. Просто неймовірненько. Багато всього, але все дуже-дуже засекречено, аж цікаво розпаковувати. Знаєте, це вже як нагадує мені трішки спільника «Різдвяні зустрічі», це мені нагадує як такий календар, де ти кожен день відкриваєш подарунки. Так само тут все так упаковано, що саме в мене асоціюється саме з таким різдвяним настроєм. Давайте глянемо. До речі, сьогодні ж не перший, але вже весна почалась. Вітаю вас всіх з весною, з початком весни.
Так. Ой, прикольно, бо тут ще є й підписи. Перший у нас підпис зайвим не буває. І сердечко дуже миле. Я ці сердечка собі справді заберу, тому що я ось уже знайшла, куди їх можна прикріпити. А в мене ще ж ноутбук є. Можна буде на нього ще прикріпити. Так що я акуратненько це сердечко, щоб ще ось ця клеюча штучка на ньому залишилася. Відкриваю і дістаємо. Ого, а тут багато всього. Тут у нас є. Давайте спочатку, з самого початку. Я не знаю, куди мені це все помістити біля себе. Давайте глянемо. Перше, це в нас посипка Добрик. В таких дуже класних патріотичних кольорах, яку можна використовувати на пасочку, бо скоро у нас буде паска. Тож, це дуже класненько, будуть такі пасочки синьо-жовтенькі. Дуже класна штучка. До речі, ніколи їх особо не купляли. Пам'ятаю, що в нас в основному прикрашали або тістом, а цих штук ніколи не купляли, хоча мені завжди здавалося, що це доволі красиво виглядає і швидший спосіб щось прикрасити. Тож, дуже-дуже класненько. Цього року спробуємо. Клас. Далі в нас є салфеточки, такі дуже красиві в трояндочках. Я думаю, які можна буде використати на декупаж, бо мама займається також декупажем, я колись теж допомагала, робила, коли було більше вільного часу. Ми, знаєте, що робили? Прикрашали різні бутилочки, особливо там наливали вишняк домашній або вино якесь домашнє і дарували. Це був просто неймовірний подарунок. По-перше, тому що бутилочка прикрашена в якійсь декупажною техніку, а по-друге, тому що ще й домашнє вино. Це було дуже класно, мені завжди це подобалося. Також різні шкатулочки робили. І ось такі трояндочки 100% йдуть в нашу колекцію салфеточок, де коли появиться більше часу, думаю, коли мама приїде і ми зможемо також якісь моменти виділяти час на декупаж, вони 100% знадобляться. Тому що, або, в принципі, можна завжди пригодиться, як і написано, що це завжди пригодиться, може на стіл, не пише зі святом. Але, можливо, використаємо і в рукоділлі, можливо, і на декупажну техніку. Поглянемо. Бо це все, знаєте, таке до столу. Цілується, прикольно. А далі щось дуже класне. Це в нас такі салфеточки гідрофільні, мені здається.
Такі для прибирання і в дуже класних яскравих кольорах. Я, до речі, бо я вже зараз в Україні знаходжусь, але сьогодні їду якраз в Польщу і записую вам відео. Тому я надіюсь, що вам воно сподобається і що ви його залайкуєте, поставите багато вподобайочок, напишете коментарі. І, можливо, таку саме класну салфеточку одну з собою візьму. Дивіться, яка вона гарна, яскрава, насичена. Ну, класно! І справді вдома завжди буде класно і завжди буде потрібно. Тож, я навіть одну не буду, мабуть, ховати, а собі зразу. Мені подобаються надзвичайно ці кольори. Дуже класні. Fashion. Навіть пише fashion. Ну, бо виглядають fashion. Так що це справді завжди в домі потрібно. І мені, кажу, подобаються надзвичайно кольори. І вони дуже класні. Якісні. Так що це ми відкладаємо. Це в нас таке по дому. Так, супер. Далі давайте відкривати наступний пакуночок. А наступний пакуночок на замінні дрібнички. Що це? Угу. Ще одна класна, прикольна, просто неймовірненька наклейка сердечко. Я кажу, для мене ці наклейки це просто топ. Я максимально акуратненько їх забираю. Мені потрібно було з собою взяти якусь штучку, щоб їх приклеювати. Вони мені дуже подобаються. Тому що, знаєте, що вони такі прям наповнені, м'ягенькі. Ой, ну, прикріплю сюди, значить. Ось так. І вже, пані Наталія, про вас в мене є згадка. Я завжди ношу і згадую про вашу підтримку. І завжди я дуже-дуже ціную всю підтримку, яку ви даєте на нашому каналі. Мама також, вона любить підписувати на коментарі, цінує кожен коментар. Тож обов'язково пишіть. А незамінна дрібничка в нас це в такому класному чехольчику. Що у нас тут є? Ой, це щось вже для мами. Вау, дуже багато класних дрібничок. По-перше, чехольчик. По-перше, чехол. Якби дуже-дуже милий. Rabbit, зайчик. Ой, такий прикольненький. Мені здається, тут дуже багато чого можна тримати. І як, в принципі, якісь олівчики, так само і різні такі в'язальні штучки, дрібнички. І зараз глянемо, що саме в них тут є. По-перше, це є ось така булавка-тримач. Дивіться, в різних кольорах, в різних розмірах. Мені здається, це дуже незамінна річ.
Але наскільки вона незамінна, я не орієнтуюсь, бо я не займаюся, але мені здається, що мама точно оцінить. Мені, що з своєї точки зору скажу, що дуже класні кольори, надзвичайно класні, топові і дуже гарненько виглядає. Такі маленькі штучки завжди мотивують почати. І тут є гачок, гачок 3,5. Так, 3,5 мм. Теж в такому рожевенькому, класному кольорі, відтінку. Ну просто такий металево-рожевий відтінок дуже класний. Мені подобається максимально. І ще тут є пару дрібничок, а саме ось така штучка пластикова. Напишіть в коментарях, що це. Думаю, мама знає, я, на жаль, ні. Це, мабуть, щось підтримувати, тримати, не знаю, щось допомагати. Чи тут ниточка тримається, не знаю, але думаю, корисна штучка. І оці маркери, це я вже знаю, що це в нас маркери. Вони, подивіться, які вони кольорові, класні, яскраві. Це маркери, якими допомагається і саме в'язати, щоб позначати. Дуже прикольні, мені подобаються кольори максимально цього тандему. Ну просто гляньте. Гляньте на ці яскраві кольори, на ці багато миленьких класних штучок. А тут ще є етикеточки. Етикеточки, ручна робота для вас з любов'ю. Для вас з любов'ю ручна робота, так правильно прочитати треба. І такий синьо-жовтий прапор на фоні. Дуже класний, мені подобається. І це справді знадобиться. Десь до іграшки прикріпити, чи до, в принципі, будь-чого. Дуже-дуже класненько. Так, це ми сховаємо. Це дуже практично і 100% що буде використовуватись. Стільки всього, а ще є пів упаковки, ще я навіть не почала розпаковувати. Мені дуже цікаво, що там далі. Так, для релаксу і відновлення. Ось це вже щось дуже-дуже цікаво звучить. Це в нас теж сердечко. І тут ми маємо щось дуже красиве, щось дуже класне. Перше, це в нас гель для душу фруктовий коктейль. Ось такий. Тут папая, гранат. Я думаю, що це буде такий мікс саме екзотичний, знаєте, таких літа, відпочинку. Тут супер, що пані Наталя ще приклеїла, щоб воно все не розлилося по упаковці і по всьому. Це дуже класно. Вау! Давайте я все-таки відкрию, щоб понюхати. Бо я дуже сильно сприймаю на запах. Для мене запах дуже важливий. Я каву люблю нюхати в тому плані, що, знаєте, я, мені здається, купляю каву не по характеристиках, а по запаху.
Так, і тут ми розпаковуємо, адже воно вже не пошкодиться. Мені подобається, що подарунок, мені здається, максимально доповнений, настільки різноманітний, що я відверто не знаю, що чекати в наступних цих упаковочках. Нюхаємо, нюхаємо. Запах дуже солодкий, фруктовий, максимально, ну, фруктовий коктейль. Дуже класно пахне, дуже смачно. Ось такий гель для душу, для релаксу. Ще щось є для релаксу. Є крем для рук, захисний з олією маракуї. Крем для рук, по-перше, для всіх в таку пору року, якби весна, а сніг на дворі падає. Не знаю, як вас, а тут падає. І чути запах. Дуже гарно пахне, так ніжно. Дуже класно. Перше для зими, для кожного може підійти, а друге, це ж рукодільниця. Для кожної рукодільниці крем для рук, не потрібно про нього забувати, адже це мега турбота для своїх ручок, які майструють, які створюють, які творять таку красоту. Тому дуже дякую, кремчик супер. Не знаю, чи він дійде до мами, чи він зачекає маму, чи, можливо, я його зараз собі візьму використовую. Але думаю, що, можливо, він і зачекає, він дуже гарно пахне. Кремчик – це топчик, це завжди класно потрібненько. Далі в нас тут ще є щось дуже цікавеньке, а саме Hair Tower. Такий миленький. Це в нас рушничок для волосся, рушник-тюрбан для волосся навіть. Ось тут навіть показано, як його потрібно закладати. Він спеціально, щоб нічого волосячко не падало. Ніколи такого не мала, завжди, знаєте, крутила в голові, звичайно, рушник на голові. Але це дуже прикольно, то він такий м'ягесенький, дуже-дуже м'ягенький. Так що це дуже прикольненько. Ще й в голубому кольорі. Неймовірненько. Для релаксу такий собі гель для душу намилив, голову тако закрутив і кремчиком ручки помастив, і сидиш собі, відпочиваєш в ванні. І тут ще є дві масочки, надзвичайно, ще масочка на лице, на ніс, і все. Ідеально. Тут у нас є дві масочки, це в нас корейські масочки. Ось, ні, ця саме не є корейською, а ця є корейською. Я трішки вмію читати по-корейськи. Тут у нас пише Джанмін Селюль Сеуль Ляо Оси Маски.
Целюлозе маска, ага. Тобто Джомі – це роуз, це троянда. Трояндова целюлозна маска на всі типи шкіри, так само як і ця. З огірочна маска теж на всі типи шкіри, це мені здається, що відновлююча там. А це в нас целюлозна, тож вона повинна бути більш... Ага, тут навіть є по-українськи переклад. Я вам перекладаю з корейської. <laughs> Корейська в мене не настільки добре розвинена. Так, але тут є картиночки, які наносити, і є по-українськи. Екстракт троянди допомагає зберегти втомлену, мляву шкіру живою та зволоженою, надають шкірі життєвих сил. Для релаксу, для відновлення і, відповідно, масочки також відновлюючі. Що дуже класно, і мені здається, дуже милий і класний елемент, це що масочки для всіх типів шкіри, і мені здається, це дуже мило, адже, відповідно, так її можна буде використати. Ось вона буде такою універсальною. Мені здається, що це тканеві маски, але я не впевнена. Якщо так, хоча це не має значення. Угу. Ось такі милі масочки. Тобто сектор відновлення також пройшов. Спочатку ти кругом себе класно зробив атмосферу, потім ти відновився сам, а потім дрібничками ще й почав щось робити. А далі глянемо, що в нас тут далі. Ще трішки краси. Ой, це цікавенько. Щось таке маленьке, щось таке делікатненьке, тоненьке. Цікавенько. Мені дуже подобається ідея, те, що кожне запаковане окремо і кожне ще й підписане. Що тут таке? А, що там може бути? Тут у нас якийсь конвертик. А тут у нас... А, ще трішки краси. Оксаночка, Мирослава і Юліана, нехай в душі і в серці завжди панує весна, вдалих проєктів, здійснення мрій і перемоги України. Наталія, Хобі у кошику. Дуже-дуже дякуємо. Це квіточки, це майорці, це в нас чорнобривці. Пані Наталя, напевно, не знала, але для мами найулюбленіші квіти – це саме чорнобривці. Мама їх просто обожнює. Вона завжди, коли мама в Україні жила, то вона завжди біля хати завжди було дуже багато чорнобривців, тому що вони давали запах, особливо під вікном, і ти відкриваєш вікно, і тобі зразу таки вся хата наповнюється ароматом. А друге — це теж матіола, такі малесенькі квіточки, наскільки я пам'ятаю, дуже-дуже класні. Мені надзвичайно подобаються також такі, ось такі особливо квіти, такі Це не польові, але такі, знаєте, різноманітні, що не тільки там одноманітні квіти, а й ці. Так що, думаю, посадимо, зробимо гарненько, принесемо весну в нашу буденність, в наше життя, в наш настрій. І це дуже-дуже мило, і я скажу чесно, неочікувано. Тому що я думала, що трішки краси, можливо, там буде ще якась масочка або якась відкриточка, щось миле, а тут і відкриточка, і квіточки дуже неочікувано. Я чим далі, тим більше дивуюся, і тим мені більше цікаво і неочікувано, а що ж далі? Тому що настільки все різноманітно, вгадати, що буде далі, неможливо. Просто неможливо. Дуже-дуже класно і креативненько. Так, є щось таке для втілення мрій. І щось таке м'ягеньке. Тут, я думаю, можуть бути ниточки. Але я навіть боюся вгадувати, адже, як бачимо, вгадувати не дуже вмію. А ні. Тут справді ниточки. І для втілення мрій, для того, що це ниточки у нас синьо-жовті. І я думаю, що мрія в нас одна, тому і синьо-жовті ниточки. І я зрозуміла, мені здається, посил. І сподіваюся, що з цих прекрасних ниточок можна буде нав'язати багато-багато сердечків. І що наша спільна мрія нарешті здійсниться цього року. Так що дуже сильно дякую за цей милий чуйний момент і за ниточки. Вони неймовірненькі, такі, знаєте, не знаю, в мене вони асоціюються з якоюсь дуже мега атмосферою. Це в нас Craft Time Knitting Yarn, це в нас пряжа для в'язання. Синя тон 30, а жовта тон 0,5. Ось такі милі ниточки. Клас. Давайте ще далі глянемо. Тут щось у нас є ще таке для невтомних ручок. Оп, оп. І тут знову миленьке сердечко. У мене весь ноутбук буде в сердечках. Ну, звичайно, якщо Юлія теж не забере, а то на упаковці було 3 сердечка. Одне я взяла, друге Юлія взяла, а третє залишилось поки що. І тут теж ниточки і дуже гарних кольорів. Перший колір – це ось такий яскравий, класний, рожевий. Цей колір просто неймовірненький, такий яскравий, насичений. Мені здається, з нього буде дуже гарно все виглядати, тому що він такий ефектний, дуже класненький, мені подобається. Наступний колір ниточок – це ось такий дуже цікавенький тон 64. На мені надзвичайно він подобається, він такий, у мене особисто асоціюється або з такою вже осінню, або з таким початком весни. І мені здається, дуже багато чого класного також можуть з нього бути зв'язано. 100% може бути зв'язано.
Такі класні кольори, насичені, мені дуже подобається. І ще є ось такий світло-блакитненький, дуже миленький, мені здається, доволі універсальненький. З нього можна зв'язати, в принципі, як і зайчика, так само і якісь сердечка. Тож він також тут поповнює ось таку міні-ниткову колекцію, навіть не міні, я б сказала, а таку солідну колекцію ниточок. Дивіться, які вони дуже красиві, яскраві кольори. Ну це просто дуже-дуже красивенько. І це в нас пакуночок. І ще є один. Нехай смакує. Дуже цікавенько, що там. Нехай смакує. Значить, щось солоденьке, мабуть, щось. Теж є дуже миленьке таке сердечко бускового, світло-рожевенького кольору. Мені кожне сердечко так подобається. Це прям елементик для мене. І тут в нас, перш за все, це є чай з лісових ягод. То перше, це мій найулюбленіший чай, я завжди вибираю лісові ягоди. Дуже класненька, велика упаковочка. І до чайочку у нас тут є цукерочки Бонжур. Десерт бонжур класичний. Мені здається, що це саме кавові, шоколадні, дуже-дуже красиві. Просто гляньте. Шоколадка з чайочком. Мені здається, тут створений цим подаруночком пані Наталя створила ідеальний вечір, який може бути, тим паче для однієї рукодільниці. А тут, мені здається, включено все для кожного, якщо ми з мамою ведемо разом канал. Тому що, перш за все, посадив, зробив гарну атмосферу біля дому, посадив квіточки, красоту. Потім гарно прикрасив, повитирав, поприбирав, все в домі гарненько зробив. Напік пасочок, прикрасив їх. Потім, звичайно, що трішки пов'язав завдяки ниточкам і дуже класненьким малесеньким дрібничкам, хоча я вважаю, що це взагалі не дрібнички і дуже-дуже класні. Це є гачочки, різні ж булавочки, тримачі, маркери також. Потім час для себе, релаксуюча ванна з неймовірними масочками, також рушничком, тюрбаном для сушки, який неймовірно класно, мені здається, саме для волосся підходить, а також чарівно пахнущим гелем, ну і, звичайно, що кремчиком для ручок. Адже їм потрібно відпочити після інтенсивного в'язання. Ну а потім, звичайно, що заварюєш собі чайочок і смакуєш разом з конфетками Бонжур. Як на мене, просто ідеальненький подарунок, так багато всього, так всього неочікувано, настільки непередбачувано і креативненько, дуже-дуже багато всього. Ще раз повторююсь, це надзвичайно мило, надзвичайно приємно.
І я, не враховуючи ще то, наскільки мені сподобалося кожне упакування, кожне сердечко, яке приклеєне, кожний підпис, який дуже мило підходить, як на мене, який дуже мило описує кожну подаруночок і, знаєте, ділить наче на секції. Тож, насправді, подаруночок дуже миленький, просто прямо в сердечко. Видно, що його пані Наталя складала з душею, з любов'ю, і це додає чарівності до цього подарунку просто в 1000%, 1100 тисяч разів. Нам надзвичайно приємненько. Обов'язково підписуйтесь, переходіть на канал пані Наталії, залишаю в описі під відео, «Хобі у кошику» називається. А також переглядайте всі відео попередні, які я там показувала, що саме ми робили в цьому спільнику. Ну і, звичайно, що маленькі спойлери для вас і рекомендації, що глянути, що б я порекомендувала. Спойлери те, що ми бачили з мамою, наскільки вам сподобалась наша участь в міні-марафонах і наскільки вам сподобались там результати, які ми показували. І ми скоро будемо брати участь в наступному такому міні-марафоні. Тож скоро приєднаємось і, відповідно, скоро будемо вам показувати всі іграшки, які мама в'яже їх, чи поетапно, як буде в'язати, процес такі в'язоблоги, або просто всі разом. Тому залишайтесь на каналі. Скоро будуть маленькі іграшки, які можна буде використовувати на брелочки, які можна буде самим просто поставити. Вони дуже гарненькі, маленькі, а також мають таку тематику до Дня матері. Тобто там будуть дві іграшки по факту, як мама і маленька дитина. Тож глянемо, як вийде. А в загальному, якщо ми при брелочках, то я рекомендую вам глянути останнє з таких класних відео про брелочків. Залишаю вам посиланнячко на нього і в описі під відео. Пишіть коментарі. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Я та моя мама Оксана. Па-па!